Традиційні підходи до менеджменту, вони суто орієнтуються на якісь економічні показники, там на ефективність, на прибуток. Тоді як ця програма, вона враховує те, що людина насправді є цінністю компанії, і успішність компанії залежить від того, наскільки цій людині в компанії комфортно працювати.
Але насправді SEAM – це більше про системний підхід, про те, щоб бачити компанію як цілісну структуру і про те, щоб шукати глибинні причини, а не усувати поверхневі недоліки.
Насправді програма дає дуже багато дієвих інструментів. Питання тільки в тому, щоб їх дійсно використовувати, бо будь-яка теорія не має сенсу, якщо немає прикладного використання. Програма дуже гарно поєднує між собою і теоретичну, і практичну частину. І впродовж цього курсу ми розглядали будь-які практичні інструменти, які нам давали на реальних прикладах. Будь-хто з учасників говорив про свої проблеми або виклики на своїх місцях роботи, і ми намагалися разом роздивити ситуацію. А насправді дуже великою цінністю для мене було те, що програма об'єднала дуже різних людей з різних індустрій і різних посад насправді. І це дає дуже класну перспективу інколи, коли ти думаєш тільки зі своєї як то позиції, це досить обмежує, то різноманіття в команді, воно додає оцих от додаткових точок зору. Ця програма буде дуже корисна для тих, хто має доступ до того, щоб впроваджувати зміни в компанії. Але насправді вона буде і цінна для будь-кого, хто хоче подивитися на метод управління трошки з нової точки зору і мати оцей от соціальний підхід до менеджменту, тобто більш такий орієнтований на людину або людиноцентричний. Тому насправді будь-для кого.